А інший день приїхали в Гринбей. Красота. Гарна погода після дощику. Татусик нас тут зустрічає. Ми йдемо на провірку саджанців. Що там, Святочко?
Файно.
Га?
Файно, файно.
Ростуть?
Угу.
О, наші саджанчики тут.
Дивишенька.
Га?
Бачиш, бруньки скрізь кожна, бач, брунічка є. Це гортензія, а це вже з цими квіточками.
Ну, це точно гортензія.
Да, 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 да.
Просто інакше це, да?
Да, це я лишала з листочком, а це взагалі зрізала все. І це не пускають самі ці.
А що наші ці тут? Патички ці? Пускають десь якийсь признак життя чи ні?
А, Видиня.
Ай, тато.
А вони ще не.
Вони ще не созріли. Ще їм трохи треба.
А де газди пустила, бачиш.
Де?
А це не ці.
Зо.
До верби.
Це верба, я натикала вербів.
Якщо треба верби.
А тих вербів, бачите, така верба. Ця. А ну така.
Ага, це типа то плакуча.
Така плакуча верба. Бачиш, воно ж були самі патички, а без нічого. Але з бруньками були, того, бачите, на листочки пустили.
Ну мені саме головне оці, що я натекав. <laughs> Ні, та то все, то це все дуже файно. І твої, Святко, теж теканці мені.
Тиканці.
І оцей теж дуже файний кущик.
Ну, це, це наш наш кощик.
Ага, наш кущик. А це тут теж, дивись, таке оживлене воно, ні?
Ви не бачите.
А там, ото, що посходило, або якісь пташки е, з'їли угор, або ну, слимаків видів би.
Або слимаки. Ні, слимаки вночі приходять і уходять.
А сліди можуть бути після слимаків.
Не ветко ніяких слідів.
Слийте.
А це теж отут гортензії, да?
Да, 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 да.
А що ці гортензії відрізняються від цих гортензій? Це не є гортензії.
Це не є гортензія.
Ні. Оце гортензії. А це, а це яке щось інакше.
А це щось інакше.
Але тобі треба було це записувати, щоб ти розуміла, що ти що садиш.
Все рівно це все кущі.
Да?
Все кущі, не?
Але оці гортензії, дивись, як листки вони попускали.
Ну.
І це вроді би тут ось цей росте вже чи ні? Оцей гезда.
Е, ну, у них би не прийнялися, вони би сохлися.
А, дивися, це вже цвісти хоче.
Ото, напевно, було з світом.
А ну, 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 де, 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 де.
Пташка. А то голуб чи ні?
Ні, ні.
Матвій, ти про- ви про Матвія?
Да.
Матвій там за- взяв стільчик і м- за мискою.
А, от твій цьомочка. Коротше.
Не кричить, дай мені миску, не кричить, мамо.
Ну, коротше, це все тут нормально у нас, ні?
Ну, я думаю, що це поливати не треба.
Ні, ні.
Голова?
Але дивися, оце зелене, ну, листки оці отуто, оце, що ми ось отуто натикали, ну, листки там моє. То, що ти з листками лишила.
Ну, бо я лишала. То, що я лишала з листками. Ті, що ти казав, що тоненькі тобі не підходять. Що то недобре.
Ну, що і ці, може, пустять корінці?
Просто, може, вони ми за маленькі лишили ці.
Ні.
А ну ходи та ясику подивишся, як це росте.
А де та Ясик?
Є там.
Тарас, ходи сюди.
А, це інший кущ, оце кущ інший, оце, бачиш?
Ти що схуд, Тарасик?
Щастя велике.
О, це класно.
О.
Чути.
Ти що схуд? А ну на, щоб ти ще майліпше схуд.
Кажуть, що це погано. О, подарка худаю.
Давай, давай, давай.
Дякую.
Тримай. Ой, ой.
Ой, на діда.
Це дідусь з бабусею тобі такі подарки.
Дякую.
А що, схуд Тарас трошки?
Ну, вид, коли церкви, знаєш, таке має менше, менше стало.
Файно. Так я вже буду завжди файно.
О, але ти менше стало, а файне це понятно, що файне. О. А тепер ще що добре би трошки покачатися. Желізо не треба кидати, отак, такі вправи.
Сапа зараз буде. Зараз, <laughs> зараз літом ми все підкачаємо.
У мене літом робота, тому.
Тебе подвійна ставка, Тарас.
Літом робота. Я собі сам навіть буду.
А ти знаєш, тут отакі, як це, оце мені здається, я це натикала.
Що?
Оце такі як ці листки я натикала це.
А.
Да, ну це гортензії точно.
Так, я дуже люблю вообще провіряти, але це шкода.
Ні, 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 перевіряти ні.
Що там дзвонить? Дивися, такого чуть-чуть легонько. Є ж тоді. Олічка дзвонила. Такої тут на камерку, коли нажимаєш, тоді зразу буде.
Лише, лише, лише ти відставляєш то.
Що виставляєш?
Десь мені вже сват каже, що ти десь відставляєш, я тут не годен знайти.
Можна знайти так то.
Олічка? Привіт.
Дорогі, привіт.
Привіт.
Світусінька, привіт. Ану покажи, си- покажи Світочку мені. А дика файна. Покажи Світу, Коля, ти Антона мені руку показуєш.
На.
Файна, файна дитина.
Це йдемо з мамочкою говорити.
Слава Богу. Ви молодці, Свята.
Да?